Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. <clears throat> Як завжди, да, я це кажу, Бог тебе любить. Бог є любов. І Він в цьому не змінюється. Вірш, який може відкрити всю Біблію, з якого можна дійсно починати розуміння Біблії, роботи Божої, волі Божої. Так полюбив Бог людей, що дав свого Сина, щоб всякий віруючий в нього не загинув, но мав вічне життя. Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя і життя по достатку, з ізбитком. І Він казав це про життя, яке починається в дусі людини, коли людина народжується згори. Коли Ісус сказав, що я прийшов, щоб ви мали життя, то есть Він прийшов, тому що Бог полюбив людей. Це прояв Божої любові. Це Божа любов в дії. Біблія каже, що Бог полюбив нас перше, людей, чим ми Його. Нас, коли ми були в гріхах наших, беззаконнях наших, нас, які були ворогами Богу, тобто неважливо, зробила людина щось таке погане, чи не зробила погано, чи людина всю життя все одно робила добро. Все одно, без Ісуса Христа, Біблія каже, ця людина була ворогом Бога, по природі була грішна. Но Ісус сказав, я прийшов, тому що Батько вас любить, щоб ви мали життя. То життя – це духовна природа, яка з'являється в дусі людини, коли людина народжується від Слова Божого і Духа Святого. Коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа, коли людина приймає те, що зробив Ісус на хресті і Воскресіння Ісуса. І така людина має Божий вид віри. У кожного народженого згори є Божий вид віри. Бог кожному дав однакову віру, однакову міру віри. Тобто Бог не дав комусь більше віри, комусь менше, комусь посерединки, комусь там трошки більше, чим менше. Кожен, хто народився згори, отримав однакову міру віри, і це Божий вид віри. А от те, що ми зробимо з цієї віри, як ми в неї виростаємо, як ми її користуємось, як ми її дійсно, можна так сказати, як ми зміцнюємо віру, Або як ми зміцнюємося в вірі, удосконалюємося в вірі. Це вже залежить від нас. Ну от про що я хочу сказати, що Ісус сказав, майте віру Божу, або використовуйте віру, як її використовує Бог. Або, можна так сказати, майте віру в словах своїх, як її має Бог. Біблія каже, Бог вірою і розумінням створив цей світ. І сказав Бог, і стало так. Із того, що ще не було видно, бачимо, стало видимо, бачимо. Тобто відношення к вірі, щоб нам жити вірою, щоб нам ходити вірою, щоб нам дійсно здійснювати те, що ми хочемо побачити, щоб нам дійсно вірою здійснювати те, що ми ще не бачимо, але ми хочемо це побачити, щоб нам дійсно вірою брати ім'я Ісуса і забороняти сатані, возлагати руки на хворих, щоб хворі були здорові, щоб нам дійсно вірою мати на землі прояв Божий, славу Божу, чудеса Божі, прояви Духа Святого, Господства Ісуса. Нам треба вірити в свої слова. Перш за все, це має відношення віри в Слово Боже. Тобто нам треба казати Слово Боже, те, що соответствує Слову Божому. І ми кажемо це із свого серця. Коли ми це кажемо, нам треба вірити, що Слово Боже, яке ми кажемо, або конкретно те, що ми кажемо, ну ми віримо, що воно соответствує Слову Божому, нас Дух Святий так веде. Нам треба вірити, що те, що ми кажемо, так і буде. Ісус сказав, якщо ви скажете і не будете сумніватися в серці своєму, но будете вірити в свої слова, то буде вам, як ви говорите. І там Ісус багато сказав про те, що ми скажемо. Скажете, повірите, скажете, буде, як ви говорите. Відношення к вірі, щоб бути міцним в вірі, дійсно має ті слова, які ми говоримо. І сама віра, яка висвобождається, щоб проявити Бога, щоб проявити Божий замисел, волю Божу, щоб здійснити те, що ми очікуємо, те, що ми хочемо побачити, дійсно, ця віра висвобождається через слова. Тобто, бачите, слова важливі для того, щоб нам дійсно бути міцними в вірі, щоб нам мати в серці віру, Щоб нам дійсно розвиватися в вірі, возростати в вірі, слова важливі в цьому. І також слова, які ми говоримо, щоб висвободити віру як духовну силу, щоб вона здійснила Господство Ісуса, прояв Бога, замисел Божий, щоб вона, віра, щоб здійснила те, що ми хочемо побачити. Нам треба вірити в те, що ми говоримо. Тобто, бачите, як воно пов'язане. Ісус сказав, добра людина – це людина віри. Добра людина – це людина, яка народжена згори, яка бажає жити вірою, яка двіжима любов'ю. Ісус сказав, добра людина робить добре вклади в своє серце. Тобто, як ми робимо вклади? Через те, як, що ми говоримо. Да, дійсно, ми робимо вклади в своє серце, ізучаючи Слово Боже, молясь духом, молясь умом. І так Ісус сказав, що ми робимо вклади в своє серце. А потім із серця ми виносимо те, що ми в нього вкладаємо. Тобто словами ми робимо вклади, і словами ми виносимо ці вклади. Те, що ми вкладаємо в своє серце. Дійсно, те, що ми говоримо, просто повсякденне життя, звичайні справи, має відношення до нашого ходження віри, має відношення до того, щоб потім цілеспрямовано висвобождати віру. Галілуя, галілуя. Так нам треба дійсно мати в цьому розуміння, поняття в дії наших слов, важливості наших слів. Хтось може сказати, да, я вірю, коли я приходжу на служіння, коли я прославлення, я такий міцний в вірі, я кажу в молитві слова, я вірю, я провозглашаю, сповідую, я вірю, що воно так і буде. Це добре, це правильно. Но також треба і до цього мати поняття про слова, які ми говоримо, що воно дійсно має відношення до сили віри, до нашого розвиття віри. Алілуя. Тому Ісус далі сказав, коли Він сказав, що те, що ми говоримо, якщо ми в це віримо, те, що ми говоримо, то воно так і буде. Далі Ісус сказав, із цього, виходячи з цього, Я вам кажу, що коли ви молитесь, то есть, да, Ісус казав, що це обов'язково. В молитві це взагалі обов'язково. Треба вірити в те, що ми говоримо. Коли ти молишся, вір, що те, що ти кажеш під час молитви, під час сповідання слов, що воно таке буде, як ти кажеш. Вір, що те, що ти зараз говориш, що ти прям це зараз і отримуєш. І це не все поняття про віру. Те, що я зараз сказав, це частина нашого життя віри. Вірити в наші слова. До молитви і під час молитви. Во ім'я Ісуса. Амінь.